Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – культура Давнього Єгипту. Єгиптяни високо цінували освіченість. Ще в давніх повчаннях єгипетським школярам говорилося: «Не будь дурнем, який не має освіти, полюби навчання, і коли станеш дорослим, ти зрозумієш, яке воно корисне». Школи в Давньому Єгипті зазвичай розміщувалися при храмах. Училися в них тільки хлопчики із заможних родин. Навчання могло починатися вже з п'ятирічного віку і тривало понад 10 років. У першу чергу дітей навчали читати і писати. На це витрачалося дуже багато часу. Стіни єгипетських храмів і гробниць, саркофаги, а іноді і прості черепки битого посуду покриті загадковими знаками. Тут можна розгледіти і змію кобру, і птаха з довгим дзьобом, і піраміду. Але це не прості малюнки. Такі значки єгиптян ще в давнину називали ієрогліфами, що означає священне письмо. Чітко визначеного напряму письма у них не було. Писали єгиптяни зліва направо, зверху вниз або навпаки. Відомо близько 1000 таких знаків, із них найпоширеніших приблизно 700-800. Запам'ятати всі знаки було дуже важко, тому письменних людей у Єгипті було мало. В основному володіли грамотою жерці та писці. Єгиптяни писали на різних матеріалах – глині, камені, тканині, дереві, але найбільш поширеним був папірус. Тростину нарізали тоненькими смужками, потім склеювали хрест-навхрест, просушували та пресували. Виходили величезні сувої. До 19 століття ніхто не міг прочитати єгипетські написи. У 1799 році знайдено дивовижний камінь із ієрогліфами. Одна з копій потрапила до рук французького вченого Жана Франсуа Шампольйона. Він побачив, що перші 14 рядків були написані давньоєгипетськими ієрогліфами, а наступні 32 рядки – давньоєгипетським скорописом і нарешті 54 рядки – давньогрецькою мовою. Вчений припустив, що ці надписи однакові за змістом, але викарбувані трьома видами письма. Тоді, опираючись на відому йому давньогрецьку мову, він зіставив дві частини напису і розшифрував перші ієрогліфи, які позначали імена фараонів. Таким чином, ієрогліфи – це давня система письма, де за кожним знаком-малюнком закріплене якесь чітко визначене значення.
Якими ж були наукові знання давніх єгиптян? Почнемо з математики. У повсякденному житті єгиптян постійно виникала потреба проводити підрахунки, вимірювати рівень води, будувати канали, дамби і піраміди, вести облік урожаю. Для цього давні єгиптяни використовували чотири арифметичні дії – додавання, віднімання, множення та ділення. Для чисел у них існували спеціальні позначення. Одиниці вони зображали рисочками, десятки – значками у вигляді підкови, сотні – у вигляді скрученої мотузки, тисячі – у вигляді лотоса, десятки тисяч – у вигляді зігнутого пальця, сотні тисяч – у вигляді птаха, мільйони – у вигляді фігури сидячого бога. Тому, наприклад, число 50 складається з 5 знаків 10. Астрономія. Єгиптяни спостерігали за зірками та планетами і навчилися фіксувати сонячні та місячні затемнення. Знали Венеру, Марс, Меркурій, Сатурн, Юпітер. Вони поділили зоряне небо на 36 сузір'їв, створили карту зоряного неба. Астрономічні знання застосовували, проєктуючи піраміди і храми. На основі спостережень за зірками вже в третьому тисячолітті до нашої ери єгиптяни створили власний сонячний календар. За ним рік мав 365 днів і поділявся на 12 частин. Медицина. З розвитком бальзамування єгиптяни досягли успіхів у галузі медицини. Вони здійснювали розтини небіжчиків, тому добре знали анатомію людини. Зокрема, робили відкриття, що організмом керує не серце, а мозок. Давні єгиптяни могли лікувати різні хвороби, а також за допомогою медичних інструментів здійснювати складні хірургічні операції. Архітектура. Оскільки, відповідно до вірувань єгиптян, земне життя було лише містком до потойбічного світу, то житлові будинки вважалися тимчасовим помешканням. Їх споруджували з цегли сирцю, умеблювали тільки необхідним. На відміну від них, вічні помешкання – це храми та гробниці, будували надзвичайно міцними. Їх зводили з каменю або висікали у скелях. Не випадково єгиптяни дали їм назву «храми мільйонів років». Починаючи із Середнього царства, замість пірамід єгипетські царі почали будувати храми-усипальниці. Найвідоміші з них, що збереглися до нашого часу, є в містах Луксорі, Карнаці, Абідосі, Абу-Сімблі. Упродовж 2000 років будувався комплекс храмів у Карнаці. Храм вважали житлом Бога, тому в нього могли увійти тільки царі і жерці.
За Нового царства фараонів почали ховати у гробницях, витесаних у скелях поблизу Фів на глибині майже 90 метрів. Ця місцевість дістала назву Долина царів. Найбільш відомою є гробниця фараона Тутанхамона, одна з небагатьох, що не була пограбована. Відкриття гробниці надало можливість скласти уявлення про матеріальний світ єгиптян, речі, якими вони користувалися, і одяг. Скульптура. Давньоєгипетські статуї виготовлені з різноманітного каменю. Рідше для цього використовували дерево, мідь, золото та срібло. Статуї мали різні розміри від зовсім невеличких до гігантських. Скульптуру фараона завжди вирізняли великі розміри, урочиста поза, складені на колінах руки, накладна борода, символи царської влади. Жерців, чиновників, писців, ремісників, селян зображали надзвичайно реалістично. У Давньому Єгипті скульптури мали релігійне значення, їх ставили біля храмів, клали у гробниці і піраміди. Поширеним скульптурним зображенням був сфінкс – істота з головою людини чи тварини і тілом лева. Єгиптяни вважали його священним. Живопис. Майстерність художників Давнього Єгипту вражає не тільки багатством тем і образів, а й технікою виконання і тільки їм притаманними композиційними прийомами у створенні художніх образів. Уважний глядач помітить, що єгиптяни зображали фігури людей залежно від їхнього становища у суспільстві. Так, фігура фараона була завжди більшою за інші. У гробницях стіни завжди були заповнені зображенням богів, сценами, що показували життя в потойбічному світі. Музика. Уже за доби Давнього царства існували ударні, струнні та духові музичні інструменти. Найдавнішим ударним інструментом були дерев'яні калатала, якими відбивали такт. Пізніше з'явилися барабани різної форми та розмірів. Традиційним інструментом була арфа, яка мала форму лука. Її виготовляли з дерева. Таким чином, давні єгиптяни досягли великих успіхів у математиці, астрономії, медицині, архітектурі, скульптурі та живопису. А я дякую вам за увагу.